Америка ще ніколи не вимагала від своїх військових виконувати так багато різних завдань у такій кількості місць світу одночасно, сказав президент Джо Байден під час виступу перед випускниками військової академії США.
Right now,
Сьогодні американські солдати підтримують хоробрих українців в їх боротьбі за свободу. Наші солдати цілодобово працюють, аби перевезти боєприпаси і техніку по суші, морю та повітрю.
Зобов'язання США також включають і Близький Схід.
U.S. Air Force has conducted food drives.
Військово-повітряні сили США доставали харчі десяткам тисяч жителів Гази. Під час нещодавнього безпрецедентного нападу Ірану на Ізраїль ми об'єднали партнерів, у тому числі арабські країни, щоб відбити цей напад.
Дональд Трамп говорить, що Байден веде американські збройні сили в, цитата, шалено небезпечну ситуацію.
Stockpiles are there. The treasury is drained. The ranks are being hollowed out. Our country is totally humiliated, and we have a corrupt, compromised president, crooked Joe Biden, who is dragging us into World War III, and that's what's happening.
Наша країна повністю принижена, і у нас є корумпований, скомпрометований президент, нечесний Джо Байден, який втягує нас у третю світову війну, і ось що відбувається.
Трамп каже, що Байден не повинен ризикувати війною з Росією чи Китаєм.
Our city away from us and take our country away from us.
У передвиборчому відео він пообіцяв зробити американську армію відповідною зовнішній політиці, яка ставить інтереси Америки на перше місце.
It's not going to happen. I will ask Europe to reimburse us for the cost of rebuilding the stockpiles sent to Ukraine, which they should be doing now, but Joe Biden is too weak and too disrespected to even ask.
Я проситиму Європу відшкодувати нам вартість відновлення наших запасів озброєння, яке ми надіслали Україні. Це те, що вони мають робити зараз, але Джо Байден надто слабкий, його надто сильно не поважають для цього.
Байден каже, що американські збройні сили зміцнюють союзи та є інвестицією в стримування.
Defending our values.
Захищати наші цінності від тиранів, охороняти мир, захищати свободу і відкритість. Дякуючи Збройним силам США, ми робимо те, що Америка може зробити як незамінна країна, як єдина наддержава світу та лідер демократії у світі.
У Міноборони США підрахували, що зараз набір у збройні сили на 40 тисяч новобранців менше, ніж планувалося. Трамп заявляє, що причина цьому небажання американців служити через, цитата, політику упередженості та політичні чистки Байдена.
I will restore the proud culture and honor traditions of America's armed forces, and there will be no Marxism allowed, no communism allowed, and we'll get rid of the fascists.
Я відновлю горду культуру та шану до традицій Збройних сил. Марксизм не буде дозволений, комунізм не буде дозволений, і ми позбудемось фашистів.
Американські військові відзначають, що є кілька причин зменшення набору, включно із сильнішою економікою, яка дає молоді більше можливостей поза армією. Інша потенційна причина – більша недовіра до державних інституцій від покоління народжених між 1997 та 2012 роками. Олексій Коваленко, Скотт Стернс, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.